Всім привіт! Нове рішення Twinkly тепер в Україні. І саме в цьому відео розглянемо особливості і переваги Twinkly. Отож, поїхали!
Наприкінці 2023 року асортимент Twinkly поповнився такими товарами: Twinkly Strings RGBW 600, Twinkly Curtain RGBW 400, Twinkly Dots Light RGB 200 та 400, Twinkly Squares.
Також є рішення, які хоча і не є новими, та які точно вам вподобаються, адже значно розширили асортимент.
До того ж, ми про них ще не розповідали в минулих оглядах, а саме Twinkly Flex, Twinkly Line, Twinkly Light 3, Twinkly Festoon. Та перш ніж обговорити та оглянути власне нові рішення, рекомендую наш попередній огляд Twinkly, у якому йдеться про те, як підключати і налаштовувати гірлянди і світлові декорації, лайфхаки щодо їхнього застосування та багато іншої цікавої інформації. Посилання на огляд вказано під цим відео.
А зараз розповім, що таке Twinkly і як орієнтуватися в широкому асортименті продуктів бренда.
Twinkly – це нова генерація світлодіодних декорацій, що базується на трьох типах світлодіодів, якими можна адресно керувати за допомогою контролера, який міститься в кожному комплекті, чи безкоштовного мобільного застосунку Twinkly. До речі, застосунок також удосконалено, він має оновлений візуал і функціонал, які інтуїтивно зрозуміли, тож аби опанувати всі тонкощі його використання, багато часу і зусиль не знадобиться. Кожен користувач має змогу налаштувати гірлянди Twinkly з огляду на власні вподобання, створюючи особливий настрій для родини та гостей. Асортимент Twinkly складається із трьох серій. У продукції кожної застосовано певні типи світлодіодів RGB, AWW і RGBW. Ці типи зазначено в назві товарів Twinkly, тож продукти легко відрізняти не тільки за назвою, а й за створюваними потужними ефектами. До того ж, на кожне пакування нанесено інтуїтивно зрозумілі піктограми, що також допомагає орієнтуватися в особливостях продукту. Отож, щодо відповідності типів світлодіодів назвам серії. У яскравій барвистій колекції Twinkly RGB, відомій як Twinkly Multicolor Edition, доступно понад 16 мільйонів кольорів та їх тонів. Елегантна колекція AWW – це Twinkly Gold Edition. Рішення призначено для реалізації класичних сценаріїв світлових шоу із холодними й теплими відтінками білого кольору. У виробах найяскравішої за можливостями колекції RGBW, також відомий як Twinkly Special Edition, поєднано переваги попередніх двох, а саме RGB кольори, теплі та холодні білі тони спектра AWW.
Величезний асортимент Twinkly можна розділити на дві групи за призначенням і конструкцією – гірлянди і світлові пристрої, які в свою чергу поділяються на конструктивні серії.
Так, група гірлянд має 7 конструктивних серій: Strings – струни чи нитки, Icicle – бурульки чи дощ, Curtain – завіса, Cluster – кластер він і є, Twinkly Light Tree – світловий конус із гірлянд, Festoon – гірлянди з лампами в стилі ретро та Twinkly Dots – гірлянди, які дещо схожі на бісер, що світиться. До речі, наявні варіації гірлянд із різною кількістю ламп від 20 і до 600, ба більше, продукти можуть мати різні кольори кабелю гірлянди від популярного класичного чорного аж до прозорого білого чи зеленого кольору. Група світлових пристроїв складається із трьох серій: Twinkly Flex, Twinkly Line та Twinkly Squares. Усі пристрої Twinkly можна об'єднувати в ансамбль чи групу через застосунок Twinkly. Головне обмеження під час синхронізації в єдину групу – продукти мають бути зі світлодіодами однакового типу, але можуть при цьому належати до різних конструктивних серій. Наприклад, можна об'єднати Curtain RGBW і Strings RGBW у групу через застосунок Twinkly, бо вони мають однаковий тип світлодіодів RGBW. Тоді як Curtain RGBW і Strings RGB це неможливо, адже застосовані світлодіоди різняться за типом RGBW та RGB.
А тепер час розглянути оновлені продукти детальніше.
Серія Twinkly Strings. Гірлянди цієї серії мають найтрадиційнішу конструкцію – послідовність певної кількості ламп, які розташовано на відстані 10 см одна від одної. Проте водночас Twinkly Strings є революційними за реалізацією і ефектами. Серія має продукти на 100, 250, 400 і 600 ламп, що до того ж різняться за типами світлодіодів RGB, AWW і RGBW. Цього року серію доповнено Smart LED гірляндою Twinkly Strings RGBW 600. Я нагадую, що раніше максимальна кількість 600 ламп була доступна тільки у варіації RGB, а тепер і у варіанті RGBW, що зумовлює можливість насолоджуватися барвами як 16 мільйонів кольорів, так і відтінками білого. І все це за максимальної довжини гірлянди 48 метрів. Завдяки такій комбінації кількості світлодіодів і довжини відкриваються безмежні можливості для творчості та декорування простору. Twinkly Curtain. Ця гірлянда, по суті, є послідовністю довгих вертикально звисаючих сегментів типу Strings на горизонтальній несучій. Вона згодиться не лише як завіса для дверей і вікон, її пасма можна зібрати в коси, підв'язати як стрічки та вигадати багато інших способів застосування. Раніше в цій серії була модель з 210 лампами Smart LED гірлянда Twinkly Curtain RGBW 210, а відтепер з 400 світлодіодами Smart LED Twinkly Curtain RGBW 400 із кольорами RGBW за чи не вдвічі більшого розміру 3 на 2 метри, на відміну від попередньої моделі 2,1 на 1 метр.
Twinkly Dots Lights. Додати універсального світла та кольору простору допоможуть розумні світлодіодні лампи Twinkly Dots. Світлодіоди серії мають пласку матову головку. Завдяки Dots вдається втілити в життя будь-які задуми. За допомогою цієї мініатюрної гнучкої нитки преміум класу можна реалізувати багато цікавих світлових рішень. Смарт-гірлянда доступна в кількох варіаціях із 200 Smart LED Twinkly Dots Light RGB 200 і 400 Smart LED Twinkly Dots Light RGB 400 лампами завдовжки 10 і 20 метрів відповідно. Світлодіоди серії мають пласку матову головку, забезпечуючи надзвичайну яскравість. Широка кольорна гама охоплює понад 16 мільйонів відтінків. Ба більше, таке рішення згодиться для застосування як у приміщенні, так і просто неба. Twinkly Squares. Світлодіодні настінні панелі Twinkly Squares кардинально змінюють уявлення про декоративне освітлення. Кожна настінна панель Squares у базовому варіанті має 6 квадратів. Smart LED Twinkly Squares 1 плюс 5 RGB, один основний керівний і 5 додаткових. Проте передбачена можливість розширення на 3 квадрати за допомогою Smart LED Twinkly Squares 3 RGB, що під'єднується до базового набору і автономно не функціонує, адже немає керівного квадрата. Кожен квадрат оснащено 64 адресними світлодіодами преміум класу, керованими через застосунок, які відтворюють широку гаму кольорних відтінків 16 мільйонів кольорів.
З-поміж доповнень асортимента також варто виділити і продукти, які зовсім недавно були новими, але про які ми не розповідали у попередніх відео, а саме
Flex Line Line 3 Festoon. Twinkly Flex. Twinkly Flex – це рішення, схоже на градієнтну світлову смугу, яку можна згинати для створення фігур, написів, контурів, інших креативних об'єктів освітлення та декору, що ефектно підкреслять інтер'єр кімнати та додадуть яскравих акцентів. Twinkly Line. Twinkly Line – це світлодіодна стрічка завдовжки 1,5 метри із сотнею RGB світлодіодів, які розташовано один за одним із інтервалом 1,5 см і клейкою основою зі зворотнього боку. Такою гірляндою дуже зручно прикрашати меблі, різноманітні поверхні, зонувати приміщення, а головне, таке оздоблення доречно повсякчас. Базовий комплект складається зі світлодіодної стрічки та контролера. До нього можна під'єднати додатковий набір, що не містить контролер, проте додає ще 1,5 метри стрічки зі 100 лампами. Підключення здійснюється у два способи: один в один через спеціальний з'єднувач, який забезпечує додаткові можливості для прояву фантазії під час декорування. Light 3. Light 3 – це прикрашена розумною гірляндою ялинка без, власне, ялинки, тобто це світловий конус із гірлянд із прозорою дротовою несучою, конусне мереживо. Висота моделей вирізняється від 1,5 до 6 метрів, а кількість ламп становить від 450 до 1000. Лайфхак. Щільність світлодіодів такої ялинки можна збільшити, додавши додатковий, наприклад, гірлянд Smart LED Twinkle Strings RGB W600 і створити в такий спосіб ще яскравішу декорацію.
Twinkly Festoon. Twinkly Festoon – це преміальна гірлянда завдовжки 10 метрів із 20 світлодіодами, що вирізняються надзвичайною яскравістю, іншою, більш круглою, як у ретро-гірлянд, формою ламп і широкою кольорною гамою з понад 16 мільйонів відтінків. Рішення згодиться для застосування як у приміщенні, так і просто неба.
Слушним буде нагадати і про інші продукти, які є в асортименті Twinkly, але дуже коротко.
Icicle – бурульки чи дощ. Ланцюжок коротеньких із двома шістьома лампами, вертикально звисаючих сегментів Mini Strings на горизонтальній несучій. Оригінальне рішення для декорування стін або вікон. Кластер. Кластер – це модифікація Strings, за якою 190 світлодіодів зібрано не в ланцюжок, а розташовано подібно до листя на стеблині, що розгалужується в різні боки з інтервалом 1,5 см. Така гірлянда має особливо гарний вигляд на віконних занавісках.
Про свіже оновлення Twinkly поговорили, про позачасові оновлення минулих років також, і навіть згадали класику з асортименту. Тож саме час підбити підсумок та вказати 10 причин, чому варто придбати саме Twinkly.
Перше – це унікальна функція Mapping, адже застосунок Twinkly визначає точне положення кожного світлодіода через камеру смартфона, формуючи їхню повну картину для подальшого використання і створення ефектів у масштабі. І не лише з одного боку інсталяції 2D, а й у режимі 360 градусів 3D. Це як наслідок дає змогу створювати неймовірні світлові композиції та кольорові форми. Друга причина – можливість групування, що надає змогу об'єднати в синхронізовану групу аж до 10 різних гірлянд Twinkly Gen 2 чи до 6 тисяч її ламп.
Ба більше, до 100 тисяч світлодіодів за використання гірлянд професійної категорії Twinkly Pro. За допомогою таких гірлянд можна декорувати об'єкти будь-якого масштабу.
До речі, відеоогляд про можливості і налаштування Twinkly Pro також є і доступний за посиланням під цим відео. Третя – наявність адаптера Music Dongle, що забезпечує можливість щасливим власникам Twinkly надати кольору та форми будь-яким музичним композиціям. Четверта причина – оригінальна галерея ефектів у застосунку Twinkly, яка дарує можливість насолоджуватися неймовірними, барвистими і яскравими шоу. Досить вибирати із кількох передвстановлених ефектів звичайних гірлянд. Застосунок Twinkly має десятки готових цікавих світлових сценаріїв на будь-який смак. П'ята – можливість створювати власні ефекти за допомогою цього ж застосунку. Перетворіть смартфон на власну креативну студію, де лише одним дотиком можна створювати власні кольорові ефекти для гірлянд. Отож проявляйте власну індивідуальність, волю фантазії, адже із Twinkly це неймовірно легко.
До того ж, відтепер можна завантажувати картинки чи гіфки, що робить процес творчості ще цікавішим.
Шоста – величезний асортимент світлових декорацій. Як я казав, продукція Twinkly поділяється на 10 конструктивних серій: Strings – струни або нитки, Icicle – бурульки чи дощ, Curtain – завіса, Cluster, Squares, Dots, Flex, Line, Line 3 та Festoon. Сьома причина – наявність захисту. Так, усі гірлянди Twinkly мають клас захисту IP44, а Twinkly Pro IP65. Світловим пристроям Twinkly пощастило дещо менше, адже вони мають захист IP20, але віримо, що на них чекає апгрейд у найближчому майбутньому.
Восьма TWINKLY Pro. Ці професійні рішення для бізнесу надають змогу створювати масштабніші групування та й взагалі не мають меж, відкриваючи нові горизонти можливостей професійного декорування і створення ефектів. Дев'ята колаборація із Razer та Omen. Тепер геймери мають унікальну можливість спробувати новий спосіб керування ігровою атмосферою. Для цього треба просто об'єднати ноутбук Razer, периферійні пристрої Razer і гірлянду Twinkly в єдину технологічну керовану систему для створення неймовірних вражаючих звуково-світлових сцен. Налаштувавши сумісні з Chroma пристрої і під'єднавши їх до застосунку Razer Chroma, простір вмить засяє всіма кольорами завдяки Twinkly. Десята, але не остання за значенням причина – сумісність Twinkly із Google Home та Alexa для зручного повсякденного голосового керування. Будь-які миті ви можете увімкнути чи вимкнути гірлянду, налаштувати яскравість або змінити кольори. Підсумовуючи, скажу, що з розумними гірляндами Twinkly кожному до снаги творити магію та створювати комфорт у будь-якому куточку оселі, від вітальні та спальні до геймінг-кімнати чи дитячої. Жодних меж для польоту фантазії. Ці гірлянди додадуть особливої атмосфери та зроблять кожному мить незабутньою.
Отож, завершую відеоогляд нової продукції та актуальних повсякчас рішень Twinkly. Перелік точок продажу за посиланням під відео. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та підписки. На цьому прощаюсь. До нових оглядів!